Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогодні ми розглянемо новий token sale на CoinList. Ми активно, як вже багато разів я зазначав, беремо участь через ці сейли. Вони єдині поки, які показують хоч якийсь результат. Плюс, враховуючи ухвалення і ті еф на біткоін, зараз ми бачимо все більшу зацікавленість знову криптовалютами, трохи збільшується ліквідність, знову ж таки, і, можливо, нас все ж таки попереду чекає ось це зростання, і з біткоїну частина ліквідності знову ж таки перелине до інших токенів, до альткоїнів, до нових проєктів. Тому знову оглянемо результати одного з таких токен-сейлів, в якому ми взяли участь ще в двадцять другому році. Про все більш детально у сьогоднішньому випуску, але перед тим, як продовжити, нагадаю, що до квітня двадцять четвертого року ми маємо задекларувати та відзвітувати перед податковою за наші доходи, отримані із-за кордону. В нашому випадку мова йде про операції з цінними паперами, тобто якщо у вас була реалізація, продаж цінних паперів у двадцять третьому році, та або якщо ви отримували дивіденди на ваші акції, то цей дохід треба задекларувати і відзвітувати. Ми займаємось цим, ви можете написати нам на пошту або залишити заявку, написавши мені в Telegram. Пошту та контакт в Телеграмі я залишаю в описі під випуском, тому ви можете звернутися, і ми з дві тисячі вісімнадцятого року самостійно декларуємо і допомагаємо, консультуємо, готуємо, тому звертайтесь, будемо раді вас бачити серед наших клієнтів. Ну а ми продовжуємо тему сьогоднішнього випуску. Отже, повертаємося до CoinList та токен-сейлів. Ми вже показували нашу участь, наприклад, в Неоні, про те, що там вдалося трохи заробити, але зарано продали. Але так само на CoinList ще в дві тисячі двадцять другому році взяли участь в токен-сейлі Ondo Finance. Дата торгів була дванадцяте травня двадцять другого року, і продавалися тоді вони за ціною п'ять з половиною центів. п'ять з половиною центів, але е, ліміт на купівлю був досить великий, від ста доларів до двадцяти тисяч доларів. Але тоді, пам'ятаю, в, в весною двадцять другого року вже ажіотаж навколо криптовалют впав, і тоді ми дуже легко вибороли нашу алокацію і буквально могли подати заявку на придбання в межах цього діапазону. Тоді по ціні п'ять з половиною центів ми взяли участь всього на п'ятсот доларів, але через те, що, я так розумію, ажіотаж не був такий великий, трохи пізніше надійшов мені лист від CoinList про те, що можна ще докупити монети в, в діапазоні від ста до двох тисяч доларів вже навіть за дешевшою ціною всього за три центи. Тобто навіть взагалі без там того, щоб боротися за алокацію, просто була можливість зайти і придбати в межах цього діапазону додаткові Ondo токени за ціною всього три центи. Єдине, що були дуже розмиті рамки щодо виходу на біржу а, цього проекту. Тобто тут в нас зазначався період щодо локапу дванадцять місяців і ще потім вісімнадцять місяців лінійного вестінгу, тобто такого лінійного нарахування і можливості в майбутньому обміну цих токенів, якби вони стали публічними. Але все одно питання щодо того, чи будуть вони лістуватися на якійсь біржі з якимось визначеними строками, про це мова не йшла. І, о, власне, ну не те, що забувши, але так, час від часу перевіряючи інформацію, там ніяких таких новин про там раптовий вихід на біржу не відбувалося до, власне, січня двадцять четвертого року. І на CoinMarketCap сім днів назад з'являється новина про те, що Ondo, спільнота Ondo вирішила все ж таки вже вийти на біржу і залістити свої папери вісімнадцятого січня. Ну і далі цю новину вже почали підхоплювати різні джерела, і різні біржі оголосили про те, що вони будуть торгувати монетами Ondo на своїх е, платформах. Так, Coinbase, KuCoin, Bybit так само оголосив, що вісімнадцятого січня ми стаємо публічними. І, власне, ті, хто взяв участь, могли б подивитися, що там з ціною, і реалізувати їх. І, власне, ціна виявилася, ну, принаймні протягом цих семи днів, вища закупівельної ціни як по п'ять центів, так і по три цента. І в моменті доходила на піку до понад ніж тридцять центів, тобто ті монети, які ми придбали за три центи, продаючи за тридцять, це ікс десять, ті, які за п'ять центів, ну це буквально ікс шість. Наразі не все продали ми, бо в тому числі заходили нашою спільнотою частково на купівлю е, цих токенів вже на другому колі. Е, і частину реалізували за ціною там двадцять шість двадцять сім центів. Ось в цьому діапазоні ми продали частково наші токени і все одно там отримали ну майже ікс десять. І згадуючи тоді, що можна було подати заявку на першому колі від ста до двадцяти тисяч, а потім сміливо просто вільно ще докупитися від ста до двох тисяч, ну відповідно вклавши, наприклад, тисячу за три центи, можна було б десять тисяч вже реалізувати там буквально станом на двадцять друге січня. Тобто, в цілому, поки що е, ті сейли, які відбуваються на CoinList, себе виправдовують. Я приводив приклади з іншими, і знову ж таки зберігається на CoinList ажіотаж по новим монетам. Плюс ті ем, ну, біржові майданчики, на яких лістингується нова монета, також отримує підтримку там різними заохоченнями, в тому числі на Bybit, наприклад, навіть можна покласти в пул під сто сорок чотири відсотки річних. Ну, не пробував на Bybit користуватися цим, але, можливо, частину навіть і розміщу під таку дохідність і подивлюся, як будуть нараховуватися такі відсотки, якщо не буде в планах якось реалізовувати. Але поки що левову частку монет залишив і буду далі споглядати за інформацією, щоб не вийшло як з Неоном. Хто знає, той подивіться наші попередні випуски про ico на CoinList. Ну і зазначу, що на CoinList будь-хто з вас може зареєструватися. Я, наприклад, подав заявку і також виграв чергу в токені Subsquid Community. Зареєструвався на зет ка Link, тут до двадцять другого січня можна було зареєструватися. І ще один новий token sale можна зареєструватися до двадцять дев'ятого січня Nibiru Community. Я жоден з цих проєктів не буду розглядати, бо, відверто кажу, мало що в них розумію, в технології, яку вони від себе несуть. І я, е, увага, да, е, повторюсь, як кажуть класики, не інвестиційна порада. Я відношусь до цього суто як до своєрідної лотереї, в яку я готовий, в якій я готовий брати участь. І до цього я так само і відношусь, тому все одно розподіляю кошти і беру участь на ті кошти, які не будуть для мене фінансово такими, що виб'ють фундамент з-під ніг. Але, повторюся, оскільки сама реєстрація безкоштовна, ви можете просто спробувати взяти участь, і то не факт, що через велику кількість бажаючих на вас вистачить цих монет на token sale і, але спробувати можна. Повторюсь, на Subsquid мені пощастило, і там залишалось десять відсотків алокації і дійшла якраз моя черга. зет ка Link подивимось в цей четвер, що буде, тому що торги двадцять п'ятого. Ну і е, в, на початку лютого торги почнуться по Нібіру. Десь так, друзі, тобто поки вдається брати участь, і повторюся, на ось всі ці хвилі можливої подальшої популяризації криптовалюті, думаю, що частина ліквідності буде перетікати в, знову ж таки, якісь а, стартапи, пов'язані з криптовалютою, та або в інші альткоїни малої капіталізації, тому, можливо, частину свого портфелю доцільно розглянути. Можливо, але аналізувати вам, приймати рішення вам поки що а, я фіксую такий для нас непоганий результат, тому що ту частину монет, яку ми продали, ми відбили все, що витратили на закупівлю цих монет, і ще лишилися для майбутньої мультиплікації, плюс ще, можливо, покладу в лаунчпул, і там теж будемо дивитися. Десь так, друзі, такими були ці новини. Останнім часом говорю багато про криптовалюту, тому що наразі бачу для себе як фондові, так і криптоактиви найбільш ліквідними і найменш витратними з точки зору порогу входу для вашої участі. Тобто можна брати участь з невеликим чеком, як ви бачили, там діапазон від ста доларів.
Ну а в подальшому ви знаєте, що в нас розпочалися нові звіти. Багато з публічних компаній вже звітують за своїми про свої річні результати. В нас на черзі буде огляд авіалінії, зокрема, ми з вами споглядали на компанію під тікером L U V, або наші Southwest авіалінії, якраз вони мають вже відзвітувати двадцять п'ятого січня. Далі в нас на огляді буде PayPal. Ми готуємось, готуємося сьомого лютого зробити огляд. Ну і, звичайно, наш ЗІМ, який поки що, як не дивно і як не абсурдно, але виграє від того, що відбувається зараз в Аденській протоці, Червоному морі через єменських хуситів. Ну і також нас, але аж одинадцятого березня чекає річний звіт, але також будемо оглядати і, можливо, ще візьмемо декількох емітентів на огляд. Ну, але поки поділився з вами такими результатами на CoinList, і нагадаю, що у нас час до кінця квітня двадцять четвертого року задекларувати наші доходи, отримані за кордону, в тому числі інвестиційний прибуток або збиток, отриманий від продажу цінних паперів та або отримані дивіденди на акції, які ми отримували в двадцять третьому році. Тому звертайтесь, наші контакти залишаються в описі під випуском. На цьому все. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі, побачимось.